Ей, там кажуть, Вальхейм обнову завезли.
Oh shit. Here we go again.
Ну що ж, прощавай старий світ. Настав час нових пригод. Чекали на новий сезон. Так або інакше, залізні ворота та пляма від кави нарешті ощасливили всіх вікінгів оновленням. Тому наш старий добрий Гор починає цей тернистий шлях з самого початку, проте з невеликою кількістю модів, які допоможуть йому в побутовій рутині. Сподіваюсь, ви вже поставили лайк під цим відео. Якщо ні, то саме час це зробити. Також будьте ласкаві, напишіть якийсь коментар від семи слів, щоб підтримати мій канал та просунути це відео. Дуже вдячний кожному, хто це зробив. Ви справжні сонечки. Ну, а ми починаємо. З'явившись у світі, мою увагу привернула мапа, на якій було приємно бачити, що ми заспавнилися біля водойми. От тільки так як поруч був жертовник Ейктюра, то це скоріше за все була просто річка. Спустившись до берега за кременем, стало зрозуміло, що ця річка виходить в море. Тому питання, де буде початковий табір, навіть не стояло. Бігаючи та збираючи початкові ресурси, я наштовхнувся на якийсь закинутий сарай. При ретельному огляді цього витвору мистецтва мене вшпилили взад. Тому реконструювати цю халупу я передумав. Після того, як я забрав все добро з цієї хати, я розібрав її до бісової матері разом з моїми кривдниками. Війшовши в кураж, я розібрав ще якусь сторожову вишку. І, на щастя, я забився по вазі і не міг влаштувати рейд по всім спорудам левад. Тому я повернувся до початкової локації та вирішив побудувати свій перший будиночок на цьому камінчику. Запишемо в анали історії як первинна кам'яна база. Во. Все. Упс, у нас молоточок зламався. Так не хочу новий робити, але нема куди діватись. Хотів зекономити, щоб було поменше сміття, але врешті-решт у нас буде ще один молоток. Да, хочеш як краще, виходить як завжди. Завершивши будівництво та поставивши верстак, я нарешті зміг рухатись далі.
Тому виготовив крем'яну сокиру і, звісно ж, віночок на голову. На жаль, оцінити себе у всій красі із цим віночком на голові я не зміг, через ніч та відсутність каміння для кострика. Тому я пішов його шукати. Поставивши багаття біля будинку, мій персонаж подумав, що сьогодні Івана Купала, та пішов перепригувати через кострик. От тільки саме пригнути він і забув. На ранок я вирішив, що потрібно добудувати свою халупу і зайнятися трішки крафтом, тому побіг за деревом. Забившись ним, я відправився назад. Закінчивши будівництво, я любувався тим, який виродок в мене вийшов. Після чого зробив собі щит, крем'яний спис і ще скриню, щоб скинути туди зайве сміття. Та ще одну скриню для ресурсів, щоб не засмічувати свій інвентар. Разом з тим підняв рівень верстаку завдяки пеньку. Так як все, що було в планах, я зробив, то не гаяв дарма час і пішов на полювання. У, тут орава прям. І нафіг той лук вообще треба? Да, братан? У, сюда. Є. Ха-ха. В сутінках, повернувшись додому, першою справою я розклав всі речі по скриням. Відчуваю необхідність ще одній скрині. Після чого скрафтив туніку із шкіри оленя. І все. <laughs> Блін, не вистачає навіть на штани, але там не вистачає от, буквально трішечки. Ну добре. Ну і ще хіба що початковий лук та трішки стріл. Новий день я вирішив також провести на полюванні. Навіть я вже бачу першу жертву нашу. Так. Є. Кінець цього ж дня був до біса продуктивним. Цього вистачило мені якраз на нові штани. Ну а шолом я не поспішав робити, так як і вінок мене цілком влаштовував. Після крафту я зайнявся приготуванням їжі, яка б дала більше здоров'я, так як я відчував, що ми засиділися на одному місці і треба розібратися з Ейктюром та рухатись далі. Тому на ранок я взяв дві оленячі голови для жертвоприношення та вирушив до першого боса.
На тобі в сраку. Фу, шістнадцять хп. І я думав, я помру. Здолавши самого потужного боса цієї гри, я вирішив на спавн урочисто поставити його голову на гак. Олень, стій! Опа, туди його. А ну-ка, не чіпайтесь. Ух, чуть не втонув. Так, хілимо. То ти куди лізеш? Дайте стаміну відрегенити, суки. Пиньк. Ну все. Повернувшись додому, я почав підготовку до подорожі в Чорнолісся. І ще поставив чотири вулики, щоб бджолам не було сумно валятися в скринях. За той час, поки я шукав Чорний ліс, я встиг відкрити певну частину карти. І, на жаль, саме Чорнолісся було доволі далеко від мого дому. Проте пощастило, що на тому клаптику, де я знаходився, було цілих три поклади міді, що дозволить побудувати невелику базу на місці та не витрачати багато часу на пересування з жили до бази. Але крім руди потрібно ще плавильня, яка і переплавлятиме руду в зливки. А для цього треба серця вогневиків, які знаходяться в поховальнях. На щастя, одна знаходилася недалеко від мене. Тому я вирішив не гаяти дарма час та вирушив прямо туди. Дідько, дідько, дідько. Так ви скелета бийте, не мене. О. Олень. Ще один олень. Дякую. О, ще один олень. Я так скоро ще й собі броньку покращу. Такими темпами. Так, не чіпай мене. Блін, в мене тепер немає Х П. Все, я поки в ніяку поховальню не йду. Треба зараз трішки відрегенути Х П і тоді піти. Так. Це я візьму собі. Хлопці, привіт. Ой. Опа-па, ще один. Так, ну добре, поки з ними справляюсь. Поки їх небагато, звісно. Так, одне ядро в нас вже є. Чудово. О, друге ядро. Все, три ядра є. Справа за малим. Ще два і можна жити. Скотобаза. Так, не хрустіть там справа, мені страшно.
Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, братику, проходь. Ой. Та йди ти звідси. Ага, трішки стріли і пір'я. О-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Все, мене нема. Ну, цього можна було очікувати. Блін, ех, треба було, до речі, поставити невеличку хібарку із ліжечком і там зробити точку спавну, тому що зараз оце все бігти. Так, все, ми на місці. Забираємо, тут трішки змінюємо. Віночок теж надягаємо. Хух. Та йди ти до бісової матері. Оп. Оп. Ух. Я сподіваюсь, тут немає якогось спавнеру. І вони зараз знову не полізуть, як ті таракани на мене. Так. Ага. Поняв, прийняв. Я. Давай, давай. Фух. Та йди ти. Слухайте, а не дарма був забій. Тут прям до біса багато всього. Так, забираємо бурштин і ядра плюс. Так, прадавні. Ага. Ну, я сподіваюся, це все один материк, і не прийдеться плисти до нього. І того вісім ядер. Знаєте, от ще би два ядра, і взагалі було б круто. І можна було б не паритися і вже йти добувати цей самий мідь. Разом з оловом робити потім... Опа! <laughs> Так, давайте. Так, я близький до цілі. Ще одне, давай, давай, давай. Однесеньке, будь ласка. Ну, добре. Це вже непогано. дев'ять ядер, це доволі немало, тому нехай. Вийшовши назовню, я зрозумів, що на дворі вже ніч. Тому швиденько перемістився до найближчих левад, щоб сірлюди не надерли мені дупу. Та вирішив пересидіти ніч там. З настанням ранку я одразу вирішив похід, сподіваючись знайти щонайменше ще одну поховальню. Опа-па-па-па-пу, сюди, насіння, насіння, насіння. А, до біса ці голови, все одно їх дофіга. Привіт, олень. <laughs> Хе, не очікував, так? В нас тут є хатинка. О, сюди. Золото, так? Головівка. А, голова скелета є. Давайте так, замість голови скелета заберемо. Та як ти мене бісиш? Чіпляєшся, чіпляєшся. У, а там велетень прям. Так, хлопці, давайте сюди. Дивіться, хто є. А?
Давай за мною, я тобі покажу ще одного. Дивись, а? Диви який. О, все. Хлопці, ви там розбирайтеся, я собі побіг. Побігавши так ще деякий час, мені стало зрозуміло, що це єдина поховальня, яка була в цьому районі, тому я вирішив не гаяти дарма час, так як був забитий, і пішов будувати табір на тому клаптику чорнолісся, де було три поклади міді. Біля одного із покладів знаходилися руїни старої вежі, і чомусь мені здалося, що це буде чудовим місцем, щоб тут забудуватись. Та перш за все потрібно трішки розрівняти навколишню територію за допомогою крутезного моду Dirty Hoe. І заодне я обкопав поклад міді для зручнішого добутку. Олень, блядь, ну. Сук. Ні. <laughs> Так, я за списом. Все, я повернувся. Олень, ти ще тут? Іди сюди. Все, молодець. Знаєте, ви можете писати, що цей мод це тупо чіт. Проте, давайте чесно. Хто кайфує від видобутку міді? Особисто я, як людина, що проходить цю гру вже вчетверте, задобався копати не мідь, а кляту землю. І гадаю, багато хто зі мною погодиться. Та й модом Dirty Hoe я не зловживаю і тримаю його використання в певних рамках, тому не бачу в цьому нічого поганого. Перш ніж добувати мідь, потрібно було підготувати табір, і почалось все по класиці, із верстака. Потім добудував невеличкий навіс, поставив ліжко та розпалив багаття. Звісно ж, куди без сховища, тому поклав дві скрині, щоб розвантажитись. І щоб підняти затишок, постелив оленя на підлогу і проапгрейдив верстак. На цьому я закінчив день. Ну а весь новий день я витратив на добуток цього покладу міді. Щоб зекономити час, я вирішив поставити плавильню та пішов добувати дерево, щоб вона функціонувала. Коли добув трішки дерева, вирішив скористатися новою фічею гри. Дякуючи Сані, я навчився ось такому вредному фокусу, скажімо так. Ставимо сюди два стоси дерева і чекаємо. Опа, один стос загорівся і згорів. Інший чомусь не запалило, можливо, він далеко від костра. Але, дивіться прикол. Опа. <laughs> п'ятдесят вугілля готово. Без реєстрації і смс. Повторююсь, не баг, а фіча. Закинувши вугілля в плавильню, я продовжив добувати мідь. А на ранок восьмого дня я нарешті закінчив. Так, ну що, Е, мідь у нас здобута, і у нас, як завжди, після добутку міді, да, залишаються величезні кар'єри. Проте, в чому ще крута і реально люта перевага от цього моду а, в плані добутку, да, цієї міді, ну, взагалі, да, в чому прикол цього моду? Не тільки в тому, що, ну, це просто, да, якась покращена мотика, а в тому, що вона має набагато крутіші функції, да, ніж звичайна. Наприклад, ось такі. Да, і ви, можливо, зараз не розумієте, що відбувається. Давайте я трошки кісточку збільшу і зроблю ось так. І ось так. Або ось так. Як вам? Непогано, а? <laughs> Тобто, грубо кажучи, вона відновлює територію до того стану, в якому вона була. І це, ну, дійсно круто. Тобто ми просто можемо викопати жилу з міддю і хопа, і вернути цю територію до її, да, там, агрегатного стану, так скажемо. Ось, будь ласка, у нас тепер дуже крута і рівна діляночка. А це ми можемо ось так от трішки взяти і загладити. Це дуже крутий і допоміжний мод. Так як мідь я вже добув і навіть певну її частину переплавив, настала черга олова. За ним я і відправився далі. Добувши все олово, що було на найближчому побережжі, я вирішив зупинитись та почати його переплавляти, щоб зрозуміти, на що мені взагалі вистачить бронзи. Ну і щоб не гаяти дарма час, я поставив ковальню та почав потроху переробляти мідь з оловом в бронзу. Першим моїм новим інструментом була бронзова сокира, так як в найближчому майбутньому мені знадобиться до біса багато дерева. Протестив я її на найближчій сосні, щоб добути міцної деревини для того, щоб скрафтити собі новесеньке кайло, з яким я одразу пішов добувати новий поклад міді. І добув її чи немало, от тільки це все перенести було непросто, та й я не хотів бігати від бази до сховища, тому вирішив взяти все з собою і прокласти собі шлях через гору. Кількість мідної руди дала чітко зрозуміти, що її поки буде достатньо. Тим часом все олово вже переплавилось, і з тієї бронзи, що залишилась, я вирішив зробити собі булаву та кулачний щит, які дуже добре допоможуть в дослідженні поховалень. І з дослідженням та пошуком поховалень я вирішив не затягувати. Помилувавшись картиною перед собою, я поспішив в подорож за серцями вогневиків.
Та сама подорож чекатиме на вас вже в наступній серії. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте про це знати своїм лайком та бажано коментарем від семи слів. Також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну а якщо вам не сподобалось, то ви завжди можете висловити свою думку в коментарях. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!